Знімаєш? Да? Толя, знімаєш? І так, ми зараз, любі друзі, знаходимося в Чорнобилі. Ось, де десь скільки років назад? двадцять чи вісімнадцять? п'ять? п'ятнадцять, двадцять, два, тридцять років, та це щось багато. Ну, коротше, не важно. Ми зараз знаходимося там, де колись давним-давно взорвалася атомна станція Чорнобиль. Ось, і не дивлячись, що нікого немає, ну люди десь так приблизно ходять. Ось бачите, ось це Чорнобиль, все, що з нього, від нього залишилося. Ось там меречаться люди, але це міраж. Дивилися е, Silent Hill? Оце типу йо- нього. Я вам відповідаю. Таке капець просто. Славік, що ти скажеш? А ви знаєте, що це за передача? Це Славік і Дімон. Ось ми зараз йдемо на те місце, де колись мами кричали: "Маруся! Там, Ігорьок! Виходьте з каруселі! Чорнобиль взорвався, треба спасатися." Ось саме от, отут колись вони каталися і не могли зупинити потяг. А діти каталися, не знали, що іменно случилось. А батьки переживали. Ось бачите, вроде все весело. Ось, потяг чух-чух. Ну, таке дебільне названня. Ось. А отут монстри колись. Колись все перевертілось, монстри тут якось зробили собі хатку, знаєте, дощ іде, вони можуть поспати. Ось. Ну, карусель. До речі, тут я кажуть, що в Чорнобилі нічого не треба, не можна трогати, але я трогаю, тому що я, это, як його, я що? Я зробив собі манту якесь, да? Я ж лікар, типа. В коледжі Гаврися вчусь. Ось. А ось дивіться, там така жлобська ёлка, да, навіть бачите, дві тисячі третій там огорожена, там навіть не поставили ніяких гірлянд, жлоби, я, я вам кажу чесно. Ось. А тут карусель якась була. Ось зараз вона така забита, грязна. Ось, ну коротше таке. Да. Все, Толя, зняв? Интересно, люди поверят, что это Чернобыль?